Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене на диво зараз є світло, тому я вирішила дуже-дуже скоренько зняти огляд своїх рослинок на 1 лютого 2026 року. Чому б ні? Сьогодні я ще встигла їх деяких попересаджувати, бо там вже, коренева просто розпирала деякі горшечки. І хочу вам так показати, як зараз це все чудо виглядає. Звичайно, світла вони зараз отримують дуже-дуже мало. Але іноді буває, коли вночі світло включу, то я можу їм і вночі увімкнути оцей прожектор. По-перше, хочу показати, розказати вам за монстеру. У неї ось тут були листочки, я їх обрізала, бо вони почали чорніти. А я як бачу, що десь якийсь листочок починає чорніти, я його одразу обрізаю, бо мені не подобається таке споглядати. Ось, і вона сиділа десь, напевно, місяця два, не пускала нових листочків. І ось нарешті випустила такий гарнезний різний листочок, чому я дуже-дуже тішуся. Оцю бегонію, бегонія срібляста, сьогодні я її пересадила, тому вона буде заповнювати корінцями новий простір. Ось. Пересадила також сьогодні нарешті ось цю алоказію ніндзя, тому що вона була в стаканчику одноразовому для пива, і там також вже розпирало її. Блін, а десь я поділа, <laughs> була, коротше, одна бульба, але я не стала дуже розковирювати корені, я цього не дуже люблю робити. Була одна бульбочка, і десь я її похерила, коротше, <laughs> сподіваюсь, знайду. Так, бачите, трошки підсушує листя ця бегонія альбопікта. Буває, я її забуду полити, вона прям свої ці прям стовбурець так хопа вниз, а потім... Так, трошки я перервалася, бо ця чуча просилася, щоб я її пустила. Так от, ось. Ну, так, потрошки-потрошки вона і розростається. Я її вже перевкорінювала, не знаю скільки разів. Ну, буду ще перевкорінювати. Так, оця бегонія щось їй якось не дуже, не знаю. Ну, вона дуже любить багато пити, ну, в принципі, як і всі бегонії. Це у нас Indian Summer. Сізморі, Сізморя. Коротше, я кожного разу не можу нормально вимовити. Не надо. Туди не треба туди лізти. Лізе вже, шукає камінці. Місці.
Чу! Так от, вона така гарна. У мене є ще одна, коротше, дублі я собі, тих, які я дуже люблю, я дублі собі зберігаю. Ну, тим паче, це з листочків в мене повиростали вони. Негросенсіс дуже гарно себе почуває, прийшла Місті. А, мені здається, вона знайшла. Вона знайшла бульбу. Ти знайшла бульбу? Так, я, кажется, згадала, куди її. Ти її не з'їла? Бо вона може. Так, ні, щось я її не бачу. Ту бульбу. Ладно, <laughs> вибачте, потім пошукайте. Не з'їла бульбу, Місті? Дивись мені. Так. Оце ось бегонія. Боже, як вона називається? Є ферокс, але це не ферокс, це Мілана Булата. Вона в мене, ну, прям щось не дуже себе почуває. Треба буде на весну її обрізати. Це у мене з листочків, наче також бегонія. Боже. Коротше, я не буду вам називати <laughs> назву, бо я нічого щось не цей. Просто споглядайте красу. Ось так. Дивіться, до речі, оця взагалі така класна, така непримхлива. Офігезна бегонія. Оця інстаграм, ну, у мене з листочка також моя гордість. Дуже-дуже вона повільно зростає. Я згадала, як вона називається. Я її в минулому відео назвала Пауленсіс, але це не Пауленсіс, це Футоєнсіс. Отак, а це Гоегоенсіс. Гоегоенсіс поряд. Там у мене ще така гарнезна позаду. У мене тут такі лампочки з тему. Тут у мене хойки, Крестовнік роулі варігатний, портулакарія афра. Оця, до речі, квітла нещодавно, але вже відквітла, вон, бачите? Так. Так, ось це виглядає. Коротше, такий мій куточок, я його прям обожнюю. Ось тут вам покажу. Оця красуня. Ну, вона, коротше, теж так собі себе почуває, бо вона любить такий прям вологе-вологе повітря. Я не вмикала взагалі в цьому році цей зволожувач повітря. Ну, по-перше, тому що дуже мало електроенергії, а по-друге, ну, в принципі, в мене трималося тут 50%. Он зараз 46%. В принципі, нормально. О, ця моя красуня бегонія бревірімоса. Далі тут у мене хойки.
Це дисхідія овата розрослася і квітне постійно. Якщо побачите, он квіточки. Сподіваюся, буде видно. Постійно квітне. Так, до речі, зараз я поставлю, так як в мене зазвичай тут стоїть, бо я ж кажу, сьогодні встигла, поки світло є, всіх пересаджувати, поливати. І я ось так поставлю сюди цю статуеточку, і ось так вона в цих плетях хої. Це, до речі, Хойя Матільда. Так, зараз. Так, продовжимо. Тут ще один екземпляр Гуегуенсіс, який я сьогодні пересадила. Вона у мене на гнотовому поливі. Так, моя Поліночка, хоєчка Лініаріс. До речі, дивіться, як повитягалася без світла. Вон. Штрупак один і все. Там у мене, ой, затісався Imperial White. Також щось з ним треба зробити, пересадити, кудись його переставити, щоб він, ну, якось нормально розростався. Сінгоніум Imperial White. Так, це мій Бенджаміна стоїть в куточку. А ця бегонія чудова, обожнюю її. Так, тут у мене цей синапсус. Дуже-дуже він погано зростає, але ось цей листочок давав, напевно, півроку. Не знаю, що це з ним таке. Ще одна бегонія Сізморі. Тут у мене еле-еле душа в тілі Алоказія Мело. Ось як я її купила 2 місяці тому з двома листочками, так вона і сидить. Ну, нехай сидить. Не вмирає, та й не зростає. Таке. Тут сьогодні ось ці хоєчки я попересаджувала. Всі вони в однакових горщичках. Я так люблю, коли все ось так типу естетично. Ну, естетично, в принципі, мені подобається, але, ну да, окрім ось цього. Це, до речі, знімається феном. Але, ну, я, <laughs> коротше, поспішала, поки світло є, щоб скоріш-скоріш все це пересадити. Да. Це також дисхідія мільйон сердець. Дуже-дуже її люблю. Хойя Ліза, Хойя Хішкеліана, Хойя Брутоні, Хойя Еліптіка. Там у мене, так, оце я Sunrise назвала, да? Це Хойя Обскура. Прям під лампою стоїть, але щось не дуже вона загоряє. І ось ця хоєчка, до речі, треба її полити. Дивіться, які вона пускає листочки. Ну, просто знущається наді мною. Просто без зеленого.
Це погано, бо так рослина нема чим фотосинтезувати. Ось це. Трошки тут нещастя. І все. Це Хойя карноза альба маргіната, я її купувала, але вона мені схожа на Crimson Queen, тому що в неї є така особливість, отут вона така шероховата. І мені здається, що це Crimson Queen. Ну, коротше, я не дуже то за це переживаю, за ці назви. Це репегія. Тут у мене філодендрон, міканс гарнюсінький. Такий він красунчик, такий він прям приємний, приємний на дотик, дуже його люблю. Black Fang бегонія. І ось така бегонія, теж сьогодні її пересадила. Так, до речі, хотіла вам показати, що я посадила на гнотовий полив ось цю арбузну пеперомію. І їй так подобається, дивіться, вона не псує листочки. Ой, а там позаду мене сукулент, який постійно забуваю поливати. Красула <laughs> треба полити, бо їй кирдик вже скоро. Так, пройдуся ще биренько по підвіконню. Тут у мене пілея, теж кінці з кінцями зводить, вона на гнотовому поливі, але їй здається, тут прохолодно. Ну, вона така живучка, нічого з нею не буде. Я її обріжу потім, здається, навесні. Така бегонія теж у мене тут, теж з листочка. Так, це у мене хоя. О, треба її полити. Трошки вже хоя. Боже, як же вона називається? Вона ще з таким поганим варом. Ой, варом, з поганим сплешем. Вілбур Грейвс. Але вона повинна бути от прям вся така. Тобто повинна бути сіра з зеленими такими вкрапленнями. Але у мене поганенький такий сплешик. Тут красула. Bluebird, наче називається, точно не скажу вам. Бегонія Федір. Переставила її сюди. І залишки кактусів, сукулентів у мене. Оці, які я вирощувала з насіння. От 4 астрофітуми. Цей астрофітум я вже купувала. Еоніум. Очіток Моргана. Тут якийсь гімнокаліціум, це ж астрофітум. Боже, як він називається? Міріастігма? Так, наче так. Це деліхателі. Кожного року квітне, треба її буде пересадити. І ось тут куточок, чесно вам зізнаюся, давненько я вже їх не поливала. Тут в мене ехеверії, красули, Ось цей каланхойчик гарненький. Коротше, треба буде зайнятися цим куточком. Але зараз поки прохолодно, бо мені здається, що тут на підвіконні, ну, тут десь 15 градусів буде, ось прям біля вікна. Прохолодно зараз. Оце прям перлина. Перлина моя улюблена. Лау. І шияночка поряд. Ну, коротше, все, що хотіла, вам показала. Це такий огляд швидесенький, поки світло є, а потім я хочу присвятити окремо відео, наприклад, бегоніям, окремо хоям. Про них розказати, про догляд. Напишіть, якщо вам буде цікаво, що я їх саджаю, як поливаю, як підживлюю і так далі. Все, до зустрічі!